Пані та панове, я думаю, тут слів не треба. Ну, а тепер можна і Макдональдс. Все, я вже йду шукати свою машину. Я сподіваюся, у мене проблем з нею не буде. Так, вони поставили її далі, ніж я поставила точку. Бо і так, біля моїх апартаментів не діє зона, де можна її залишати. От, і я поставила найближчу точку, але вона все одно її запихала кудись далі. Я її тепер повинна шукати. Окей. Я в машині. Я в шоці. Це дуже незвично, максимально незвично. В принципі, просто до моєї нової машини це завжди трошки треба звикнути, але це електро. Я коли її завела, я не зрозуміла, вона вже заведена чи ні. Але я їду. Вона, звісно, так дергається, прямо на... Вона це автомат, але ніби, знаєте, механіка, бо коли ти трошечки на гірці, і ти спочатку стоїш і потім їдеш, воно така опа, назад, вперед. Реально ніби механіка. Боже, ще є ці правила. Ну ладно, ми їдемо! Все! Удачі! Я на місці, я припаркувалася на безкоштовній парковці і тепер просто бігу, лечу, як Макс Верстапен у 22-му і 23-му році, 21-му теж.
You're in the heat because real athletes sweat, so.
Exceptional at waving. I know that sounds very strange, but wave.
Wow.
So strange. I love it.
Yeah.
Yeah, for sure. It was a good weekend. I think it was nice because the car did have just generally more pace in it, so it was nice to have.
Thanks for the support. This is an amazing place. We love to be in Hungary. We love because of you guys and this circuit. So let's have a good weekend.
So, перша зустріч закінчилася, і зараз я чапую до своєї трибуни, бо вже скоро перша вільна практика.
Ось і підійшов кінець першого дня. Після другої практики я залишилася ще на практику Porsche. По-перше, щоб перечекати натовп людей. По-друге, ну ви просто послухайте цей звук. Я дісталася додому, до апартаментів. А це тільки п'ятниця. Чесно, я якщо щас буду говорити, я заплачу. Ви чуєте, так? Знаєте, дивлячись просто на це, ти думаєш, ось так виглядає мрія. Це Формула 1. Всім доброго ранку! На годиннику 7:21. Траса відкривається о 7:30, але я вже тут. Знаєте, я приїхала раніше, щоб у мене було вдосталь часу все побачити, усюди походити, все подивитися. Пройшло півгодини, я вже все побачила, усюди походила. І тепер сижу, просто чекаю, бо найближча розвага, скажімо так, починається о 9:50. Це Формула 3 сьогодні відкриває день, у них спринт.
Вже щось гудить, але це не формула. Це, певно, їде Бред Піт, бо вони тут знімають. Неважливо, що це, але звук дуже класний. А потім о 10:40, як і вчора, у нас зустріч з гонщиками з ще 5 команд. І, чесно, я коли йшла повз сцену, це було 7 з чимось там 50, вже люди стояли біля сцени і вже їх немало. Початок о 10:40. Я така думала, ну, приїду раніше, стану прямо біля сцени. Тільки траса відкрилася, вони вже там стоять. Вони з вчорашнього дня там стоять, певно. Ну що ж, будемо гуляти.
Спойлер, вона не пішла гуляти, вона пішла стояти під сценою, бо зрозуміло, що якщо вона зараз це не зробить, то потім, в принципі, може і далі залишатися на цій лавці. В кращому випадку.
Просто щоб ви розуміли, на годиннику 8:39, початок зустрічі о 10:40.
Yeah, if not, he gets too much attention like Leo, and I think he gets stressed. So if he's in the middle of the countryside.
I mean, last year a lot of things were a bit better than this year, I would say.
I'm bringing mine next week in Spa.
Lovely! Oh, that is lovely to hear.
But we'll be giving a hell out there to try and fight with Max and Lando and try and be at the front once again. But of course, the race is tomorrow. That's where we're most focused. But for sure today we're excited to try and have a good day.
Після зустрічі з гонщиками я максимально втомилася, тому просто пішла до своєї трибуни. Прогноз погоди в суботу змінювався кожну хвилину, але все-таки декілька разів починався дощ. Ось так виглядає обличчя людини, яка казала: та нащо мені цей дощовик, там така жара буде. Тому, щоб ви не опинилися в такій же ситуації, я зроблю окреме відео, де відповім на всі ваші питання з приводу поїздки на Гран-прі Формули 1. Ваші запитання ви можете залишити у трьох місцях. Перше – в коментарях під цим відео, друге – в коментарях під закріпленим постом в Instagram і третє – в коментарях під постом в Телеграмі. А тим часом ми переходимо до кваліфікації.
Ландо на полі! Є! Боже, я сьогодні дуже втомилася, але тут провина то, що я прокинулась рано, але то таке, що я потім приїхала, і я не знаю скільки, насправді я багато, ну годину точно, а мені здається більше, ні, точно більше години, просто стояла на місці. Тому я сьогодні дуже втомилася. Ну що ж, поки величезний, величезний затор, я з вами поговорю. І так, кінець другого дня, і це дуже шкода, бо все, завтра останній день і все. Я сьогодні просто, я максимально втомилася. Тут є декілька причин, і я гадаю, що, по-перше, вчора був перший день, і в мені грав просто адреналін, і я просто, мені було, я готова була на все, трошки проїхала, я просто на все, так стояти 2 години, добре, іти з однієї кінці траси на іншу, без питань. А сьогодні, по-перше, я прокинулася о 5:30, приїхала, зайшла, потім, не знаю, ну, десь години дві, певно, я стояла під цією сценою, чекала. Я дуже втомилася, потім цей дощ. То я сьогодні втомилася просто максимально. Але Ландо Норріс на полі. Знаєте, що я скажу? Такий трошки перепад настрою. Нормально. Ну, я ж в футболці Карлоса Сайнса, а у Карлоса це теж буває. Коли ти сидиш на трибуні, в чому проблема, що ти іноді ось таких моментів не розумієш. Типу, всі сидять, всі думають, все, поїхали, червоний прапор прибрали. Боже, зіткнення, ух. Прибрали, поїхали, потім, хто, здається, Шарль, да, не встиг взагалі проїхати на... І всі поїхали, і чогось всі чекають, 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 вони нібито їдуть, але ти не розумієш. Типу, і що? І просто в один момент тобі просто говорить коментатор Пол Норріса, і всі такі, а, да? І всі такі, а, ну хорошо. Ти просто цього не розумієш. Ну, на трасі ти дійсно Просто не всі речі розумієш. Під час трансляції тобі їх показують. Прямо, от конкретно показують, пан Подігон ще й це говорить. А тут не завжди, по-перше, є коментатор, по-друге, переключається то з англійської, то на місцеву мову. І ти просто не до кінця все розумієш. І просто коли такі всі говорять «Ландо Пол», і всі такі, а, да? Ну окей. Тому ось так. Їдемо тепер додому. Завтра останній день. Я просто сподіваюся, він буде максимально класний. І дощу завтра не буде. 20:50. Я тільки приїхала. Доброго ранку! Так, я вже тут. І знаєте, коли наступний раз хтось мені буде говорити, нащо ти так рано приїжджаєш, просто знаєте, що я під'їжджала до траси десь о 7-й, і я потрапила у затор на парковку, щоб проїхати. Людей вже було море, просто черга на вхід. Тому так, треба приїжджати завчасно. А зараз, поки всі йдуть на вхід, Настя йде взагалі в іншу сторону, проти течії, бо Настя йде, щоб зайти через інший вхід, перед яким більше сувенірів. Я хочу їх там подивитися, бо це остання моя можливість, і потім зайти, і все. Йдемо прямо одразу на трибуну, і все. Сидимо, чекаємо. Все! Все, кінець! Я змогла, я добіжала до подіуму, я їх бачила, я зустріла наших людей, дуже дякую вам, мені помогли їх побачити ще краще. Люди дуже люблять Піреллі, настільки люблять, що вони забирають їх рекламу собі додому. Я не знаю, де вихід, я йду в інший бік, але це єдиний вихід, я так розумію, більше нікуди не пускають. Окей, мені потім чапати ще дуже багато і вгору. Ну, окей, що? Який у мене вибір? У мене його нема. Отак от. Все. Я хочу ще.
У мене нема слів. Але я в шоці. Я просто в шоці. Я вихована людина, я не буду собі зривати рекламу, тим більше, ну таке, і куди я її діну. Я зібрала цю, те, що викидаю, я забула, як воно називається. Як воно називається? Я не пам'ятаю. Салютик оцей такий паперовий. Я забула, як воно називається. Не пам'ятаю, але я його забрала, я забрала по одному кольору, якраз під прапор. Що це у нас? Угорщини. Під прапор Угорщини, і я буду тепер, як Карлос, носити їх під своїм чохлом. Отак. До речі, я бачила цей момент. Не прям це переді мною було, але я бачила. Я не бачила сам стрибок, скажімо так, але я бачила їх зіткнення. Це що? 21 рік? Я не знаю, якось чогось нелогічно, чомусь люди, яким треба вверх, ідуть знизу вверх, а люди, яким треба вниз, ідуть зверху вниз. Мені здається, щось пішло не так. Вам не здається? Але я майже, майже дійшла. Я купила собі Нікі Лауда. Ну, Настя ж не може поїхати без Феррарі. Ну, це ж Настя. Хоча в перший день я бачила Шумахера болід 2004 року. Це моя мрія. Але я не могла тоді його купити і просто його упустила. Але Нікі Лауда, ну це теж рівень, але просто саме Шумахера болід 2004 року це просто мрія. Але нічого, ще буде. Просто обійшовши всі сувеніри, я зрозуміла, що у них усюди однакове. Це футболки, кепки. Це прикольно, звичайно, це теж прикольно. У людей, які не мають офіційного мерчу, це взагалі бомба. Але в мене він є. І мені хотілося чогось особливого привезти з такої події. І Шумахер це, звісно, було взагалі бомба, але Лауда теж в моїх бажаннях. Добре, в моїх бажаннях всі Феррарі, добре, але все-таки. І поки та Настя біжить, щоб встигнути на автобус, я все підсумую. Енцо Феррарі казав, неможливо описати пристрасть, її можна лише прожити. Сидівши там на трибуні, мені ще ніколи не було так спокійно на душі. Я не могла повірити, що все це не сон. Монтувавши це відео, мені знову було тяжко стримувати сльози. Я бажаю кожному з вас прожити цю пристрасть хоча б раз у житті.
Ще одна подорож підійшла до кінця. Час шукати наступну. Я їду до.